Продуктовий магазин та перукарня. Замаскувати ігрову залу власнику підпільного казино вдалося на славу. Усе в одному приміщенні. Зручно, комфортно та вигідно. двадцять два одноруких бандита, ймовірно, приносили чималі прибутки. Крапку на незаконних заробітках зрештою поставили хмельницькі правоохоронці.
В процесі відпрацювання було виявлено, що в одному з приміщень, до речі, магазин «Русас» працюють ігрові автомати. Про що було повідомлено працівників В Д С Б С Хмельницького міського відділу, і спільно з ними було проведено ряд слідчих і оперативно-розшукових заходів з метою закриття роботи даного закладу та вилучення ігрових автоматів. Всього було вилучено і виявлено двадцять два ігрових автомати. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії.
Усі автомати правоохоронці вилучили, а задокументовану подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. За цим фактом наразі відкрито кримінальне провадження. Власнику інтерактивного ігроленду загрожує конфіскація майна, а також штраф від десяти до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а це від ста сімдесяти до чотирьохсот тисяч гривень.
Матеріали по даному факту внесені в базу Є Р Д Р і проводиться перевірка.
Нагадаємо, що відповідно до закону України про заборону грального бізнесу брати участь в азартних іграх та вести ігровий бізнес на території держави категорично заборонено.
Інтенсивненько.